Уявіть собі, що ви відома зірка, яку обожнюють мільйони, і замість того, щоб просто зніматись в рекламі, ви створюєте власну компанію, яка заробляє мільярди доларів. Це історія про те, як Кім Кардаш'ян, Раян Рейнольдс, Девід Бекхем та інші знаменитості використовують свою славу для того, щоб будувати успішні бізнеси. Від білизни до косметики, алкоголю і навіть наборів для вирощування грибів. Давайте розберемося, як вони це роблять, чому вони йдуть в бізнес і що це означає для інших. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Раніше знаменитості заробляли, рекламуючи чужі продукти. У 1980-х роках британська акторка Джейн Біркін випадково зустріла керівника люксового бренду Hermès у літаку, і вони розговорилися, і так само з'явилась сумка Біркін. Ця легендарна річ, яка коштує десятки тисяч доларів і досі є символом статусу. Приблизно в той же час баскетболіст Майкл Джордан уклав угоду з Nike, створивши кросівки Air Jordan, які стали культовими і продаються вони по всьому світу. У ті часи зірки зазвичай лише давали своє ім'я чи обличчя, а компанії робили всю роботу від дизайну до продажів. Сьогодні ж зірки йдуть далі, вони створюють власні компанії. Наприклад, Кім Кардаш'ян у 2019 році запустила Skims – бренд коригувальної білизни, яка допомагає зробити фігуру стрункішою. Кім розповідала, що роками експериментувала, фарбуючи тканини чайними пакетиками, щоб знайти ідеальний відтінок нюд, який підходить різним тонам шкіри. Її бренд настільки особистий для неї, що вона вклала в нього душу, і це окупилося. Skims тепер приносить мільярд доларів продажів на рік. Інші зірки не відстають. Ріанна створила Fenty Beauty – косметичний бренд, який заробляє 1,4 мільярда доларів щороку завдяки акценту на різноманітності відтінків для всіх типів шкіри. Джордж Клуні заснував бренд текіли Casamigos, який у 2017 році продали за мільярд доларів. Двейн Скала Джонсон запустив енергетичні напої Zoa і текілу Теремана. Емма Вотсон випустила джин Рена, а Девід Бекхем – вітаміни DB Precision. Хейлі Бібер, дружина поп-зірки Джастіна Бібера, в цьому році продала свій косметичний бренд Rhode за мільярд доларів. Ця хвиля нових брендів зростає шаленими темпами. За даними компанії JLL, яка займається нерухомістю, у 2017-2023 роках в США з'явилось 60% всіх роздрібних брендів зірок, тобто компанії, які продають товари напряму покупцям, наприклад, як одяг чи косметика. Тренд цей не сповільнюється. Віз Халіфа, репер, пропонує набори для вирощування грибів, а Мо Фара, чотириразовий олімпійський чемпіон з бігу, створив біговий додаток. Чому зірки створюють бренди? Раніше, щоб спілкуватися з фанатами, вони залежали від телеканалів, радіо чи журналів. Сьогодні соцмережі змінили все. Кожен аккаунт в Instagram чи TikTok – це окремий канал зв'язку. Наприклад, у Кім Кардаш'ян понад 350 мільйонів підписників в Instagram. Вона регулярно носить і просуває Skims, показуючи білизну в постах і відео.
Її партнер Енс Греде каже, що Кім не лише креативний директор, а і медіамашина, яка сама по собі створює величезну рекламу. За даними аналітичної компанії Launchmetrics, у 2024 році Skims згенерував 600 мільйонів доларів медіавартості. Це показник, який оцінює, скільки коштувала б реклама в постах, статтях і відео. Для порівняння, конкурент SpanX, який також робить коригувальну білизну, отримав у 8 разів менше такої безкоштовної реклами. Соцмережі дозволяють зіркам не лише спілкуватися, а й продавати товари напряму. Раніше брендам доводилося співпрацювати з великими магазинами, які забирали частину прибутку, або відкривали фізичні магазини, що коштувало мільйони доларів на оренду і обладнання. Тепер платформи, такі як Shopify, допомагають створювати інтернет-магазини чи мобільні додатки за дуже невеликі гроші. Навіть TikTok дозволяє продавати товари прямо з додатку. За даними компанії NAQ, прямі продажі споживачам, коли ви купуєте товар на сайті бренду, а не в супермаркеті, становлять тепер 14% світової електронної комерції. Для нових брендів зірок це може бути 100% доходу на початку і 30-60% пізніше, коли вони додають магазини-посередники, такі, наприклад, як універмаги. Чому не всі бренди зірок успішні? Ну, створити бренд – це звучить круто, але це не завжди приносить успіх і гроші. Наприклад, The Honest Company – це бренд дитячих і косметичних товарів, який заснувала акторка Джесіка Альба, втратив 75% вартості з моменту виходу на біржу у 2021 році. Алекс Гріфін, маркетолог спортивного бренду On, який підтримує тенісист Роджер Федерер і акторка Зендая, пояснює, що багато зірок обирають рекламу замість створення брендів, бо це є менш ризикованим. Створити компанію – це значно складніше. Потрібні ідеї, люди, гроші, велика самодисципліна і уміння керувати. Щоб бренд став хітом, потрібні три складові. По-перше, правильний продукт. Люди купують одяг, косметику чи алкоголь не лише через якість, а за те, що вони символізують собою. Наприклад, косметику легко продавати, бо її виробництво можна віддати зовнішнім компаніям. Це називається білий лейбл або white label, коли завод робить продукт, а зірка ставить на нього свій логотип. По-друге, продукт має відповідати іміджу зірки. Фани купують косметику Хейлі Бібер, бо вона роками ділиться порадами про красу в Instagram, або білизну Кім Кардаш'ян, бо вона відома своєю фігурою. Мо Фара створив біговий додаток, бо, як він сам каже, це все, що я знаю, маючи на увазі свій досвід олімпійського бігуна. По-третє, потрібна якість. У соцмережах погані продукти швидко критикують. Наприклад, бренд Goop акторки Гвінет Пелтроу, який продає товари для здоров'я, висміяли за дивні твердження, як от про нефритові яйця для жіночого здоров'я. У 2024 році Goop звільнив 25% працівників через проблеми з бізнесом.
А заморожені гамбургери борця Халка Хогана провалилися, бо були просто несмачними. Деякі зірки мають талант продавати що завгодно. Раян Рейнольдс, відомий за ролями в романтичних комедіях і Дедпулі, у 2019 році став співвласником телеком-компанії Mint Mobile, придбавши 25% акцій. У 2024 році T-Mobile купив Mint Mobile за 1,3 мільярда доларів. У 2021 році Рейнольдс з колегою-актором купив валійський футбольний клуб Wrexham AFC за 2,7 мільйона доларів. Завдяки успіхам команди та документальному серіалу, який отримав премію Еммі, клуб тепер оцінюється в 350 мільйонів фунтів. Рейнольдс також продав свій бренд джину Aviation Gin у 2020 році за 610 мільйонів доларів. Його секрет – це створення веселого контенту в соцмережах, який робить бренди близькими до людей. Як зірки керують бізнесами? Більшість зірок не мають досвіду управління бізнесом, тому шукають партнерів. Наприклад, актор Ідріс Ельба заснував винний бренд Porte Noire разом з Девідом Фарбером, який має понад 10 років досвіду у виноробстві. Ельба займається рекламою, а Фарбер – вибором вин, власне, ну і організацією виробництва. Ельба пояснює: у мене багато проєктів, фільми, музика, тому потрібен надійний партнер. У Голлівуді з'явилися інкубатори, компанії, які допомагають зіркам створювати бізнеси. Наприклад, United Talent Agency підтримали коміка Сета Рогена з брендом канабісу та акторку Елізабет Бенкс з вином у банках. Creative Artists Agency має інкубатор Caravan, а в 2025 році Universal Music Group об'єдналися з агентством WME, щоб допомогти музикантам створювати бренди одягу чи інших товарів. Ці інкубатори, вони як наставники, які дають зіркам ідеї, гроші і план дій. Для покупців бренди зірок – це спосіб відчути зв'язок з своїми кумирами. Купуючи помаду Ріани чи текілу Клуні, люди ніби стають ближчими до зірок. Але є ризик. Погані продукти розчаровують, а високі ціни, такі як у Гуп, наприклад, можуть просто відлякувати. Наприклад, нефритові яйця від Пелтроу коштують $66, це здається багатьом невиправдано дорогим. Для економіки це нові робочі місця і податки. Наприклад, Skims наймає понад 500 працівників, співпрацює з фабриками по всьому світу. Для зірок це шанс заробляти більше, ніж на фільмах чи на музиці, і залишатися в центрі уваги навіть після піку кар'єри, що є особливо важливим. Чи виживуть ці бренди з часом? Створити бренд стало легше завдяки соцмережам і технологіям, але утримати його на плаву – це ще той виклик. Популярність зірок може згаснути, тому бренди, такі як Skims, уникають прямого зв'язку з ім'ям засновника. Наприклад, Air Jordan і Beats, створений репером доктором Дрі, куплений Apple за 3 мільярди доларів у 2014 році, залишаються популярними серед молоді, яка не бачила Джордана на корті чи не слухала Дрі. Це показує, що бренд може жити довше, ніж слава зірки.
От як знаменитості перетворюють свою популярність на бізнеси, які змінюють ринки. Зірки показують, що слава – це не лише спалахи камер, а й можливість будувати комерційні імперії. Чи стануть їхні бренди такими ж легендарними, як Nike чи Hermès? Час покаже, але поки що вони доводять, що бути зіркою – це ще й бути підприємцем. Друзі, не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо.